Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту cryptokyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам розповісти, чому криптовалюта скам, чому ви можете втратити повністю всі інвестовані свої гроші і чому біткоін може бути звичайним мильним пузирем. Тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! Давайте в цьому відео зробимо невеличкий конкурс. Напишіть будь-який свій коментарій якоїсь жорсткої шизотеорії. Взагалі там, що біткоін придумали рептилоїди, що може статися. Можете написати якусь цікаву, невеличку, а можливо велику історію. І найкреативнішому я подарую 10 USDT на його рахунок криптовалютний, або там 400 гривень переведу на картку. Найцікавіший коментар. Як взагалі вважаєте якусь круту, цікаву теорію? Напишіть, мені цікаво буде почитати, я думаю, глядачам каналу також. І так, давайте зробимо невеличкий такий дисклеймер. Я не буду намагатися заставляти вас там продати свої гроші чи ще щось, точніше криптовалюту. Робіть з нею повністю все, що вам заманеться. Я також не є людиною, яка не вірить в криптовалюту. Я вірю, але я хочу вам розповісти про те, що може статися, який може бути найпоганіший сценарій з криптовалютою. Тобто я хочу, щоб ви знали всі ці фактори, чому деякі люди вважають, що це все скам і що це все рано чи пізно закінчиться. Чи вважаю так я? Поки що я не можу сказати, тому що зараз, ну дійсно, я вважаю, що треба інвестувати лише ту суму, яку ви дійсно можете втратити. І зараз давайте більш детальніше розповім, чому саме так. Взагалі, весь криптовалютний ринок – це дуже романтична казочка. Молоді криптомільярдери, які піднялися з нуля і тепер катаються на Бентлі та літають на джетах. Сатоші Накамото – людина, яка хотіла змінити систему, зробити нові гроші, створила біткоін, який має обмежену кількість і добувається за рахунок потужностей комп'ютерного заліза. Потім він пішов від справ для того, щоб не заважати розвитку проекта. Ох, як гарно це звучить. Але проблемка в тому, що ціна біткоїна тримається на вірі людей. Таке кажуть. Але це теж неправда. Невже віра в біткоін впала, коли він обвалився майже з 70 тисяч до 20? Ну, точніше, вона впала, коли він вже обвалився. Але чому він обвалився? Тоді всі в нього вірили і купували. А що сталося, коли всі хом'яки зайшли в ринок і купили криптовалюту? Всі чекали 100 тисяч. Але проблема в тому, що вже всі були у ринку і ніхто не купував би далі. Продаж стає більше, ніж попит, і ціна падає вниз. Все дуже просто. І віра тут ні до чого.
Це я до того, що сам біткоін може коштувати нічого. Якщо біткоін падає більше ніж на 80% кожні 4 роки, хто відповідальний? З кого можна запитати, чому це сталося? А саме хто володіє тими гаманцями, на яких лежать мільйони біткоїнів, які ніхто не продає? Там лежить та кількість, яка може вкатати ціну в нуль. Просто якщо ті люди почнуть зливати свої біткоїни, то це буде кінець. Хто може заборонити тим людям це зробити? Ніхто. Хто вони? Ми не знаємо. Що таке взагалі біткоін з точки зору закону? Нічого. Хто понесе відповідальність, якщо ті мільйонні гаманці вирішать злити біткоін? Да ніхто. Бо це все просто нічого, циферки на ваших екранах. Фактично криптовалютний ринок – це просто пузир, який можна надувати або здувати. Ви уявляєте собі, що було б з компаніями, якби їх ціна падала кожні 4 роки більше ніж на 80%? У влади виникли би питання, а якого <clears throat> ваша ціна так сильно впала? Що ви там накоїли? Чому інвестори втратили гроші? Полетять голови, когось посадять, когось звільнять. А що буде, якщо станеться це з біткоін? Нічого, бо більшості людей невідомо, хто володар більшості гаманців. Як ви бачите, ця ніша дуже гнила, скам на всіх рівнях, починаючи з звичайних телеграм-каналів, де вам пропонують купити монети, які ви тупо не зможете продати, потім NFT-ігри, на яких також заскамили багато людей, а також скам з здоровенних криптобірж та криптопроєктів на мільярди доларів. Просто пузир. А ось ми дійшли і до регуляції. Взагалі-то регуляція – це дуже добре, бо будуть правила, та з людей, які вирішили заскамити інших, повинні будуть запитати. А так як немає регуляції і правил, то тут можна робити все, що завгодно, і ніхто ні за що не буде відповідати. До Квон, через якого люди втратили мільйони, який заскамив Луна та UST, десь тусується, так само, як і кучерявий Сем Бенкман, який заскамив фонд Alameda Capital та біржу FTX. І так кожного разу, кожного циклу. Все закінчується скамом. А скільки мільйонів було вкрадено на NFT-іграх, це вже важко навіть порахувати. Вже йдуть колективні іски від людей, які втратили свої гроші. Але що буде далі? Да нічого. Бо люди, які втратили свої гроші, самостійно їх проміняли на циферки в телефоні. Якщо люди, які втратили дуже багато, дійсно колективно будуть давити на владу США, то відбудеться регуляція цього ринку, І як тільки це відбудеться, більше можете навіть не мріяти про сотні відсотків за місяць. Хоча скаму також буде менше. Але ціна на біткоін та інші токени буде зовсім іншою, меншою, набагато меншою, ніж зараз. Для мене зараз біткоін не є якоюсь там монетою, в яку б я інвестував багато років на свою пенсію. Для мене, скоріше за все, для цих цілей буде використовуватися звичайний S&P 500. В це я більше вірю в довгий строк. А ось біткоін, криптовалюта – це те, де можна зараз дуже швидко заробити. Не то, щоб за один день, за один рік, за декілька місяців, за декілька років. І якщо буде новий хай, то це буде дуже круто, то ми будемо ще зростати. Але якщо регуляція повністю все це задавить, то скоріше за все тут дуже багато людей втратить ще більше грошей. І, чесно кажучи, коли люди купують просто картинки за мільйони доларів, ну, у розумних людей виникають питання, а як так взагалі це могло статися? А ось що насправді цінне, люди, а саме українці, зараз дуже сильно розуміють. Ну, наприклад, людина, яка сидить без світла і має там декілька біткоїнів, ну, що з того? А якщо ці біткоїни взагалі не будуть нічого коштувати? А якщо ці біткоїни ніяк неможливо продати? І тут ми вже переходимо до того, що треба запасатися гречкою, тушонкою, там, можливо, золотом, але це трошки інша історія. Що робити? Напишіть в коментарях.